Swagger down the street with your red lips and
Привіт винахідникам. Ось по цьому БТГ, Бермудський трикутник, дуже багато прийшло різних порад в коментарях, а також листи, декілька листів прийшло. Тобто одні порадили, потрібно мочалку сюди вниз, тоді бульбашки будуть дрібненькі і гарно будуть насичувати воду 50 на 50%. Тобто повітряно-водяна така суміш, в якій буде добре тонути плавок. Інші рекомендували, що бульбашки не лише знизу треба, а й з боків. Треті рекомендують, що потрібно наш вантаж, цей бакен, робити трикутної форми, конусом. Тоді ці бульки не будуть виштовхувати, а будуть сковзати по стінкам, і це теж буде сприяти, що воно буде швидко тонути. Четвертий теж цікавий варіант. Вони пропонують повітря качати, ну, не знизу, вірніше знизу, але герметично зробити оцю ємність і повітря перекачувати з верхнього, ось з воздушного, з повітряного кармана униз. Тоді тут буде утворюватися вакуум, щільність води зменшуватиметься, а бульки знизу, тобто він тоді краще буде тонути. Але, звичайно, якщо зробити герметично, то проблема буде з тросиком, який буде піднімати нашу гирю при опусканні. Тобто герметично тут зробити дуже складно. Ну, а саме такий несподіваний варіант – це замість бульбашок потрібно крутити якийсь там млиник чи магнітик, тобто утворювати воронку повітряну. Тоді в повітряній воронці вантаж буде, бакен буде сам падати в повітрі. Це мене, звичайно, зацікавило. Ось я подивився тут деякі відео.
И в результате на оси стакана возникает характерная водяная воронка.
Затягивало все, что было поблизости – лед, ветки и различный мусор.
Тобто ми можемо спостерігати, що воронка дійсно втягує в себе великі і важкі предмети. Тому, а затрати якби на утворення цієї воронки досить невеличкі, там якогось млиника поставити, який крутиться, там, споживаючи при цьому не сильно багато. Єдиний недолік це той, що цю воронку не можна зробити великої глибини, там 10 метрів та навіть метр, дуже проблематично. Вони можуть бути лише такі коротенькі, там 25, ну, 50 сантиметрів завглибш. Тому один з підписників порекомендував, що зробити такий колінвал, якби кривошипно-шатунний механізм, і в ряд поставити декілька таких, <laughs> ну от, тоді один плаває, другий вже починає тонути, третій вже втонув, четвертий піднімається, і це все на колінвалі. І цей колінвал вже застосувати для підйому гирі, яка й буде тягнути наш БТГ-генератор. Ну, ось такі поради надійшли від підписників. Можливо, ще будуть якісь інші варіанти надходити. Я поки їх роздивляюся. На цьому з мене все. З вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення.
Тече стрімко річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки. І темної ночі в гаю воркували, мов два голубочки до ранку. І темної ночі, мов два голубочки до ранку. Від раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину. Любив карі очі, чорні брови, кохав молодую дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину.